А коли ви народилися?
Та 23-го року.
О, бачите, як гарненько. А чим займались ваші батьки?
Поле мали, робили на полі, та й всьо.
Ага. А які традиції були у вашій сім'ї?
Які традиції? Що то є?
На Святвечір, наприклад, ви готували 12 страв.
Як?
Чи готували ви на Святий вечір 12 страв, можливо?
Готували.
І чи ви дотримуєтесь цих традицій і до сих пір?
Ну, а як же?
О, бачите, це дуже гарно. Зараз у час інтернету, гаджетів, коли є безліч іграшок, я дуже часто чую від дітей, що їм скучно. А які іграшки і розваги ви мали у свої роки?
Іграшки? Ніяких іграшок.
Не було у вас іграшок. А як ви гралися, можливо, якось розважалися?
А так, бахурами на ставку.
Тобто ви постійно проводили час на повітрі?
Так.
Бачите, гарно. <laughs> Тобто проводили здоровий спосіб життя. А тепер трошечки поговоримо з вами про школу, про шкільні роки.
Мо що, я 4 роки ходила до школи.
Тобто в селі була школа чотирирічна, так?
Га?
В селі була школа чотирирічна, так?
Та що? Було багато, до 10 класів, але я лише 4 щось роки, я не знаю, чи я 4 роки. Але вміла писати, читати, та й не хотіла чи не вміла добре учитися, не була. Нема до цього. То треба ще мати щастя, би бути учителем.
Головне, щоб вміли читати і писати.
Як?
Головне вміти читати і писати. Оце основне.
Та я та й гроші рахувати.
О, це точно.
Бо у нас були такі, що не вміли гроші рахувати.
О. <laughs> Зараз просто простіше, зараз є калькулятори, телефони, а тоді було важче набагато. А скільки приблизно навчалося дітей в одному класі?
Було, я не скажу кілько, але був повен клас. Дітей тоді було багато.
Багато було.
Але з ким я ходила, котрі були мої ровесники, то така була школа, що не дуже так пантрували тої школи.
Ага. А інколи є в нашому серці такі вчителі, які дуже подобаються нам. Вчителі. Чи були такі вчителі, які...
Добрі, добрі були.
Були добрі вчителі?
Добрі.
А як вчителі карали чи якось заохочували до навчання дітей в ті часи?
Ну, та вчили. Та що ні?
Ну, чи була указка?
Чи, чи, можливо...
різко, Чи, може, трохи били, не було?
Ні, я це...
Не били вас?
Нічого не били.
Добре, це дуже гарно. Я вам дякую. А тепер трішечки поговоримо.
Добрі були учителі, нема що казати.
О, <laughs> це дуже, дуже радує.
Аби ви такі були учительку.
<laughs> Дякую. А чи чули ви про Голодомор?
Ні, ні, ні. Тобто у нас цього не було. Аж вже десь колись по телевізору.
Тобто ви по телевізору почули, але чи говорив про це священик, чи, можливо, в газетах це писали?
Ні, ні.
Тобто ви не чули про Голодомор?
Ні, ні. Ніхто у нас, бо у нас цього.
І вам це не розказували, що робилося?
Ні, ні. Голодомор я не знаю.
А чи пригадуєте ви, як вас застала Друга світова війна?
Як застала? Застала, вже мала каваль.
А чи кудись вас перевозили, евакуювали?
Евакували у Маньківці.
Ага. А як там життя було?
Добре. Я привикла так, як вдома. Робили, сапали, помагали, їсти нам добре давали. Люди добрі були, нема що казати.
Ага. А скажіть, будь ласка, а як радянські солдати і як німецькі солдати ставились до простих людей?
Добре, нема що казати. Ні, нічого, Боже сохрани, ні на жінки, ні на то. Прийду з того фронту, в хаті полягають саком-паком, плащі то, аби переспав, а не аби добре було, нема що казати, аби було якесь насильство, бо що цього не було.
Тобто все було
добре. Не буду брехати.
А чим ви займалися під час війни? Можливо, ви працювали чи навчалися?
Та чим це, вдома ні. Робила на полі, помагала мамі.
Тобто в основному ви працювали на полях?
Де?
Допомагали батькам своїм, так? Працювати на полі?
Так, хоч мала була, але пішла просто полоти в поле, та й лігла, та й вснула в борозді. Та й наробила.
Ну, нічого, але все рівно ви допомагали батькам, і це дуже добре. А як склалося ваше життя після закінчення війни?
Як?
Як складалося ваше життя після закінчення війни?
Війна закінчилася?
Так, можливо, ви працювали.
Та я вдома працювала. Я вже мала кавалері, та вже я мала.
Ага.
Долю добру мала, не маю що сказати. Ой, ні.
Це
Так, на полі робили так.
ще й Ще й нинька так подивлюся.
У колгоспі потім.
А в колгоспі я робила, мали. Та то не лише я робила, то цілі люди, ціле село людей було. А тепер нема, це раховані хати в нас, нема вже багато людей.
Так.
Але й в колгоспі мені добре було, все добре мені було.
Тобто до вас добре ставилися?
Ставилися добре, бо ще є той, як Стефан.
А, ще, що був агрономом.
Та й так, що дуже нема що казати, аби. Так що десь трошки, десь щось могло і так і взяти, і то.
Ага. А що було таким дефіцитним в ці часи для вас? Можливо, речі чи якісь миючі засоби?
Які?
Що бракувало в ці часи післявоєнні?
Убрав, ну,
Можливо, одягу вам не вистачало чи продуктів?
Ні, це одяг було, то що то тепер того одягу купа, а тоді було, що не було. Робили полотно, та й шили, та й то не так, як тепер, де тепер? Такі би сорочки грубі ходили, то. Але не знаю, мені було добре все.
І їда була.
Все мені було добре. І чоловік був добрий, і діти добрі були, бо мала м такі рік дитину, та й вмерла. Хлопчик був, та й, а відтак вже була донька одна чи друга. Та й так помалу, помалу тручили.
Так, головне, що ви втрачали надії, що ви працювали.
не Там працювала мало, бо мій тато був без ніг. Так.
І вам важко так приходилось, тому що головний годувальник вашої сім'ї.
Так. Але продали корову та й купили протези, бо тоді не робили так, як тепер. Та й так ми жили. Хата була, все було в хаті. Поле й робили ми по всьому.
А як ви сприйняли інформацію про те, що вже незалежна Україна?
Яка залежна?
Щоб стала наша Україна вільна, незалежна.
Ну, і що я робила?
<laughs> Ви зраділи цьому, що...
А мені що? А що мені? Що люди роблять, то я роблю.
Так, тому що...
Та й того слухаю, та й все.
Дуже...
Та й всі в мене люди добрі.
Так, головне нікому не робити зла. От було багато у вас труднощів, перешкод. Де ви брали сили, як це все пережити, це все перебути, тому що це були такі нелегкі роки? Що вам додавало сил?
От я знаю, як я сили додавала. От додавала.
Молодов.
А?
Молодов була,
а я?
Та й робила.
Та я. Що? Не знаєте, як бахури. А відтак дорослі.
Так, що це? А що ви можете зараз побажати молодому поколінню, молодим людям?
Та як що побажати? Щастя, здоров'я, аби війна сі скінчила, аби всі сі додому повертали, аби сі посходили, так як то давно було, та й почав. А більше що головне? Здоров'я.
Так, ви праві. Ви розумна жінка, ви гарні слова говорите. А скажіть мені, будь ласка, який рецепт вашого довголіття?
Як?
Який рецепт вашого довголіття?
А який це рецепт?
А <laughs> який?
Який?
Я знаю, що ви дуже любите мед.
Як?
Мед дуже любите. Любите мед?
Ну, та й що?
Ну, що помагало бути, щоб щось, я знаю, що.
Так.
Що помагало, що доти жиєся, ну?
Що?
Що вам додає таких сил, що ви так довго живете? Можливо, ви багато ходили, їда, можливо, щось їли таке.
А їла фасолі, борщ з крупами.
Тобто ви їли таку здорову їду?
Чесник, цибулю.
Так.
Огірки, все, що було.
Так, і праця. І праця головне на городі, правда, рух.
Так.
І це <laughs> такий еліксир молодості, еліксир довголіття.
Я знаю. Не знаю, знаю, що я мало трохи слабувала. А відтак уже ні слабості ніякої не було. Ні. Не знаю. Я знаю.
Або буду грішна, або буду, я не знаю, яка я. То й все. Але я злого нікому нічого не зробила. І не сказала, ні з ким не сварила.
Так, це основне, що нікому не робити зла. Я дуже дякую вам, <laughs> що ви погодились зі мною поспілкуватися. Я була дуже рада з вами познайомитися. Я бажаю вам довгих літ життя, міцного здоров'я і Божої опіки. Дайте я вас обніму. Ви така гарна, гарна, приємна жіночка.